Ось щойно показував в іншому відео ось цю м'ясорубку в роботі. Вона працює трішки шумнувато, але повноцінно працює. Тут, повторюсь, нова горловина, гайка, шнек відреставрований. О, і потрібно, щоб воно це все притерлось. Ну, з м'ясом, з салом воно притреться, то питань немає. І ось інший варіант м'ясорубки МІМ триста. Вага її сорок два кілограми. Споживає вона один кіловат чотириста сорок ват в годину. Така м'ясорубочка, покажу. Також відреставрована, перевірена, триста кілограмів в годину такі м'ясорубки переробляють. Довжина шістдесят два сантиметри, ширина тридцять дев'ять і висота сорок чотири сантиметри такої м'ясорубки. Ось підключили у триста вісімдесят. Ось. Так, під'єднуємо, підключаємо. Ну, продаємо, як продають нове і скрізь, тобто без груші. Маму, папу, грушу ви вже ставите самі, самі собі на місці, тому що вони бувають різні, абсолютно різні. Ось загорівся в нас індикатор, що вона працює, і вмикаємо. Ага, спочатку отак зробимо. О, ось вона працює. Ця м'ясорубка працює тихо, як на м'ясорубку МІМ триста. Можна підкручувати трішки гаєчку. Ось, о, щоб вона все. Тут по роботі в ідеалі. О, і виключили. Повертаємо в сторону. І включаємо знову. Все крутить, все працює.